Першого січня минуло би п'ятдесят шість років від дня народження Василя Кожелянка. Василь Кожелянко – це митець, літератор, письменник, якого далеко не повністю оцінила Україна ні за життя, ні тим паче після смерті. Він народився і ціле життя своє прожив у цьому селі, мальовничому, красивому селі Кам'яна Сторожинецького району. п'ятдесят один рік відвела йому доля. Писав він спочатку поезію, а коли зайнявся серйозними романами, це вже у зрілому віці. Перший роман «Дефіляда в Москві», його наробила великого шуму на весь світ. Це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, в дев'яносто сьомому році він ще в редакції газети «Час» закінчував писати цей роман і все, все скаржився, що журналістика йому трохи заважала, тому що треба було відволікатися від, від письменства і на реальні життєві речі, писати те, що треба було для газети, тому змушений був піти на творчі хліба. Ну і тих десять років, які, яких йому відвела доля, він був дуже плодовитий. За цей час десять романів, чотири збірки поезії, дві збірки оповідань, кілька драматичних творів у співавторстві. Це серйозний внесок у українську літературу. Але якщо вважати, що Василь є засновником альтернативної української літератури, альтернативної української історії, альтернативної літературної фен- фентезі, то Василь у нашу літературу вніс неокладимий вклад і неоцінимий ще цей внесок. Дуже шкода, що наша держава не може як гідно оцінити тих людей, які по-справжньому віддали своє вміння, свій талант на службу Україні. Його твори, єдиний його твір «Срібний павук» перекладений на, на фінську мову. Української літератури, українських творів немає на фінській мові, крім е, «Срібного павука». Ну і ще задовго до Помаранчевої революції Василь передбачив її. І він не передбачив не тільки революцію, він передбачив її наслідки. Він міг, якщо б він ще жив, він би передбачив наслідки навіть цієї влади. Я пам'ятаю, на помаранчевій, у дні Помаранчевої революції Василь вже не дуже тусувався в Чернівцях, більше він був в селі, працював дуже багато. І враз він приходить на Майдан і говорить: Петро, потрібно робити. І ви знаєте, він випускав щодня щоденну газету е, на Майдан. «Час так». Це я був ведучим тоді мітингів, я не мав часу тим займатися. А таку річ, як, як він міг робити, робив тільки він. І коли революція закінчилася, Василь зразу зійшов з Майдану і далі працював. Не, вже далі не, він знав, що його роль закінчена. І його роль завжди була на передовій. То шануймо свої таланти, бережімо їх. Нехай щастить.